Виноградарі-любителі, всім привіт! Хотів вам сьогодні зняти коротенький ролик про вкриття винограду. Друзі, хотів вам показати такий трошки проблемний кущ в мене. Дивіться, на ньому були зроблені прививки в тому році. І прививки почали рости трохи не в ту сторону, що мені було потрібно. І тепер їх вкрити землею дуже проблематично. Хочу вам розказати за такий альтернативний спосіб укриття, як мішковина. Для цього нам понадобиться обичний мішок з-під сахару. Беремо ми пагін і обкручуємо мішковиною. Плотно обкручуємо і обмотуємо його шпагатом або якимось скотчем, хто чим робить. Я буду обмотувати його мішковиною і потім обв'яжу його шпагатом. Зараз я вам продемонструю, зараз обмотаю і покажу вам. Отже, дивіться, що в нас виходить. Ось дві лози плодоношення. Отак ось вони обмотані мішковиною і так будуть зимувати. Я, звісно, не люблю такі укриття. Я укриваю, як бачите, все землею, але коли немає вибору, приходиться вкривати так. Так що, кому було цікаво, в кого є проблемні кущі, можете попробувати застосувати такий спосіб укриття. Теж непогано все зимує, нічого страшного з лозами не буде. Так що, друзі, гарного вам дня, до побачення.